Пандемія коронавірусу зачепила майже усі сфери нашого життя. Найбільш удар відчула система охорони здоров'я, проте ми можемо також відстежувати значний вплив карантину на освітній процес, особливо у школах. Початок дистанційного навчання став несподіванкою як для учнів, так і для вчителів. За період дві тисячі двадцятого року та початку дві тисячі двадцять першого учні київських шкіл встигли декілька разів переключитися зі стандартного навчання у стінах школи на дистанційні уроки та навпаки. І якщо на початку діти сприймали такий навчальний процес за імпровізовані канікули, то з часом онлайн-формат перестав здаватися мрією. Максим, десятикласник, навчається у київській школі з поглибленим вивченням німецької мови. У березні цього року у нього знову почалося онлайн-навчання.
Загалом мені подобається онлайн навчання більше, ніж у школі, бо стало набагато менше навантаження та більш вільного часу. Але, звісно, у цьому є і свої мінуси, бо вчителі стали набагато більше задавати домашнього завдання, та багато предметів треба вивчати самому, бо деякі вчителі не мають можливості або не вміють користуватися Zoom, а тільки здають у класрумі домашні завдання. Найважче дається іноземна мова, бо дуже важко засвоїти матеріал без практичних занять. Також онлайн-уроки дуже важко даються, бо можемо сидіти без перерв дві години, і це дуже виснажує. Хоча я навчаюсь в десятому класі, я вже почав підготовку до ЗНО, але через дистанційне навчання це зробити трішки важче. Я навіть проходив пробне ЗНО. Через карантин воно проходило в онлайн режимі, тому я не зміг відчути повну атмосферу екзамену.
Максим показав нам у своєму телефоні, як відбувається шкільний процес на дистанційному навчанні. Увесь зв'язок з вчителями підтримується за допомогою додатку Google Classroom. Тут можемо побачити відомості з минулого року, а також, звичайно, актуальний навчальний процес. Класні керівники створюють для своїх учнів окремий Google Class, куди всі вчителі-предметники відправляють домашні завдання, наприклад, ось з англійської мови. Також сюди кріпляться посилання на Zoom-конференції. За допомогою Google Classroom вчителі можуть оцінювати виконання своїх домашніх завдань. Знизу учні побачать оцінку, наприклад, ось Максим отримав одинадцять балів з історії України. Виконуються завдання не в онлайн-форматі, а у звичайних паперових зошитах, а потім здаються у вигляді прикріплених фотографій.
Звісно, з труднощами онлайн-навчання стикаються не лише учні. Вчителі також не були підготовлені до таких різких змін.
Ну, звичайно, було важко, тому що спочатку потрібно було обрати якусь спільну програму, за якою буде працювати весь колектив, бо пішли в разнобой, хтось пробував працювати в скайпі, хтось в вайбері, потім в Classroom, а потім ще ж Zoom-конференції, все це змішалось і вийшла каша. На цей карантин ми залишили в активному користуванні, ну, дві програми – Classroom і Zoom-конференції. Технічного боку проблема була і вона залишається до цих пір. Це невеликий об'єм місця на Google диску, який пропонується до цих програм. А так як діти надсилають велику кількість завдань, і ти виставляєш велику кількість завдань, опорних конспектів, матеріалу, то диск дуже швидко переповнюється і починаються проблеми з тим, що робота дітей не прикріплюється або в тебе вони не відкриваються і ти не можеш їх перевірити. Коли класні керівники без узгодження з вчителем-предметником починають чистити свої Google диски, вони видаляють ті завдання, які ще не перевірені, наприклад. Тому от потрібно розширювати саме об'єм пам'яті Google диску для вчителів, для того, щоб їм було зручніше працювати в цих програмах, в яких ми зараз працюємо.
Проблема недостатньої кількості безкоштовної пам'яті на Google диску не єдина, з якою стикаються вчителі та учні під час онлайн-уроків. Також сюди можна віднести лише сорок хвилин часу у Zoom та обмеження до двадцяти п'яти чоловік на конференції у Скайпі. Кожна з цих проблем вирішується придбанням додаткових гігабайтів чи преміум-версії. Проте ані батьки, ані вчителі не збираються платити з власного карману. Чи буде держава фінансувати комфортне проведення навчального процесу згодом, невідомо.
Минулого карантину, минулої весни різниця була очевидна, тому що так як і на державному рівні це була нова форма, то просили достатньо лояльно оцінювати виконання завдань дітьми, тому оціночки явно пішли вгору. Але так як в вересні нас в першу чергу зобов'язали провести контрольні роботи по перевірку рівні знань, то зріз показав реальну картину. І, звичайно, завищені оцінки, ну, були. В цьому році все оцінюється абсолютно реально. Якщо це проводиться якась контрольна робота чи тестова робота, ми виконуємо її в Zoom, в режимі Zoom-конференції з увімкнутими мікрофонами і камерами, і тому вчитель абсолютно довіряє тому, що дитина виконала її самостійно. Або вчитель бачить, що дитина використовувала якісь додаткові джерела і може це врахувати при оцінюванні. Тому зараз, коли ми вийшли з карантину, А я практично з усіма класами, в яких викладаю, писала такі зрізи робіт. Працюючи з дітьми, я бачу той же рівень, на який вони працювали. Тобто все зараз реальніше.
Серед учнів найскладніше, напевно, було випускникам, адже вивчення предметів для складання З Н О під час дистанційного навчання – задача не з легких. Проте цього року не все так просто.
Міністерство освіти на закінчення цього навчального року дало можливість, ну, у нас є таке зараз поняття, як автономія школи. Школі вибрати, як одинадцятим класам буде зручніше закінчувати цей навчальний рік. У нас була зібрана педрада, ми обговорили це питання з учителями, які працюють в одинадцятих класах, і рішення було прийнято таке, що діти відвідують уроки в очному режимі, з яких вони здають ЗНО. Тобто, якщо це навіть два чи три учня, їм потрібна моя допомога, бо вони здають ЗНО з мого предмету, я в їх розпорядженні. Але інші діти отримують від мене завдання, виставлене в Classroom на цей урок. Виконати вони можуть його в зручний для себе час, і тому цим звільняється більше часу для підготовки до ЗНО. Тобто це називається змішана форма навчання, це зараз абсолютно офіційна форма навчання, і от наша школа прийняла саме таке рішення.
Також Міністерством науки та освіти України для забезпечення кожного українського учня та вчителя рівним, вільним і, головне, безоплатним доступом до якісного навчального контенту було створено Всеукраїнську школу онлайн. Це платформа для дистанційного та змішаного навчання учнів з п'ятого по одинадцятий класи та методичної підтримки вчителів. На сайті містяться відеоуроки, тести та матеріали для самостійної роботи з вісімнадцяти основних предметів. Щоб отримати доступ до знань, достатньо лише зареєструватися на сайті. Ця функція абсолютно безкоштовна та доступна не лише вчителям або учням. Так, кожен українець, що має бажання поповнити свій багаж шкільних знань, може пройти будь-який курс. В майбутньому планується, що після успішного завершення курсів на платформі будуть видаватися сертифікати, які це підтверджують. Незважаючи на багаті можливості та види онлайн-навчання для учнів середньої та старшої школи, дистанційні уроки викликають великі труднощі у наймолодших. Батьки учнів перших та четвертих класів не завжди можуть приділяти навчанню дітей увесь день, а школярі молодшого віку ще погано розбираються у цифрових технологіях.
Ранок класний керівник надсилає відео, які знімає сама або використовує відео з Ютубу за всіми предметами за розкладом. Вчителя з інших предметів теж намагаються надсилати відео. Музика, фізкультура, ну це веселі відео, це дитині подобається. Також використовується для предметів малювання, трудове навчання, теж використовують відео. Загалом дитині легше засвоювати матеріал, коли вона навчається в школі. Тоді існує чітке розділення на час в школі – це навчання, час додому – це відпочинок. Найважче, що всі уроки треба робити ввечері, коли я приходжу з роботи, бо я кожен день працюю і не можу приділяти дитині час на заняття в день. Тому дитина загалом все робить самостійно або чекає ввечері, щоб я їй показала відеоуроки від вчителя.
Цілий день до повернення батьків з роботи дитина сидить удома. І добре, коли з молодшими можуть лишитися старші діти чи бабусі, проте далеко не всі батьки мають таку можливість. Найняти няню чи взяти відпустку – цей вихід фінансово недоступний багатьом сім'ям. Лишається єдиний варіант – діти шести-семи років мають цілий день знаходитись вдома наодинці. І це, певно, одна з найбільших проблем онлайн-навчання у молодших класах.
Можна зробити висновок, що поки Україна не готова до впровадження дистанційного навчання на постійній основі у школах, адже діти не здатні самостійно засвоювати матеріал, а вчителі не можуть передавати знання повною мірою в онлайн форматі. Реалії дистанційного навчання у школах показують, що коронавірус в Україні атакує не лише здоров'я, а й освіту.